Фестиваль в місті Клермон-Ферран у центральній Франції є одним з найважливіших фестивалів короткометражних фільмів у Європі.
Émilie Muller, première.
На відкритті показали найкраще з того, що демонструвалося на фестивалі в минулі роки. Ось цей фільм Емілі Мюллер 94-го року був удостоєний спеціального призу журі.
Porte-monnaie.
Фільм «Багет» отримав кілька нагород 2005 року. Режисер фільму Філіп Полі-Вілар 2008 року здобув Оскара і Сезара за короткометражну стрічку «Моцарт кишенькових злодіїв». Одна з ретроспектив під назвою «Мухи та інші маленькі бестії» була присвячена фільмам з переважно анімалістичним акторським складом.
Ça peut être à la fois repoussant, mais
Можливо, воно дещо відразливо, але слід перейти цю межу
vous allez voir
і переглянути ще з 30 фільмів, які розповідають нам про бджіл, мух, тарганів.
d'abeilles, de mouches, de cafards.
Ретроспективний показ «Ой, Куба» – це короткометражні фільми, зняті на Кубі після 2000 року. Більшість з них вперше демонструються у Європі.
C'est une génération qui cherche un peu sa place, avec un peu d'impertinence, parfois en utilisant l'humour, le décalage, les films de genre, souvent un langage à plusieurs degrés de compréhension, voilà, comme souvent à Cuba.
Кубинці – це нація, яка шукає своє місце в світі, іноді дещо зухвало, іноді з гумором, іноді трохи звихнуто, часто з багатоповерховим підтекстом. На Кубі це звичне явище.
Ce soir, nous disons au revoir à cette vieille campagne. Descendez, mon mec! Mais on te dit qu'on est coincé!
Beaucoup, beaucoup de films sur la sexualité avec les handicapés, la sexualité déviante à travers l'échangisme,
Є чимало фільмів про сексуальність, наприклад, сексуальність інвалідів, сексуальність збочену тощо.
Pardon, excusez-moi.
la sexualité à l'hôpital, enfin c'est des choses très très marquantes en fait.
Сексуальність у лікарні – це щось немалозначне, щось таке, що має тіло і нерви.
Et on a des choses vraiment qui ont vraiment du corps et du nerf. On a eu des films qui avaient une vraie tension et qui proposaient vraiment autre chose.
Є фільми, які справді викликали напругу, які пропонують ще щось інше. Цьогоріч для показу на фестивалі відібрано понад 400 фільмів. Щороку фестиваль у Клермон-Ферран приваблює майже 15 тисяч шанувальників.
Parler d'amour quand il s'agit d'une grosse bête.